Вітаю всіх, хто зайшов в гості в мою вінтажну комору, мої дорогі підписники, гостей мого каналу та всіх тих, хто мене дивиться та коментує. Сьогоднішнє відео являється завершальним про фарфор Бориславського фарфорового заводу, який є в моїй колекції. Воно буде присвячено одному із сервізів, верніше частині сервізу, який є в моїй колекції. Но сервіз досить таки цікавий. І розпочинаю я з ось такої красивої речі, яка входить в сервіз. Це цукорниця. Ви бачили цей малюнок, тому що можна на інтернет-площадках зустріти Бориславського фарфорового заводу сервіз. Цей сервіз в інтернеті пишуть, що називається перчики. Однак це не перчики, а цей сервіз називається Ягоди Карпат. Цей сервіз було створено в 1971 році на формі «Либідь». І створив цю форму, і розписував даний сервіз знаменитий Петро Вакулович Щербонос, головний художник Бориславського фарфорового заводу. Зверніть увагу, ось така красива кришечка з великою кількістю позолоти безпосередньо на верхівці. І зверніть увагу, який гарний білосніжний фарфор з поливою якісною. Аж виблискує. Приємно тримати в руці. Це ручний розпис. Бачите, який яскравий, з великою кількістю позолоти малюнок на даній цукорниці. Перший сорт в абсолютно новому стані. До цього сервізу йшов ось такий вершківник, невеличкий, однак цікавий за формою, такий мініатюрний, примініатюрний, такий, бачите, інтелігентний, манюсінький такий, легусінький, з малюнком, який повторює попередній предмет. Дуже тоненький, бачите, як гарно світиться. Якість на висоті. Я думаю, що це 70-ті роки, друга половина 70-х років.
Ось до нього йде основний предмет. Це ось такий кавник чудовий. Чому либідь, я зрозуміла із-за того, що ось основний предмет має і нагадує дуже форму лебединого тіла. Бачите, оцю шийку. На ньому є ціна. 27 рублів 50 копійок. Коштувала ця річ на середину 70-х років, можливо, початок 80-х. Ось така красива. Ось такий красивий кавник. І у мене від нього є ще в колекції ось такі чудові чашечки. Є ще маленькі блюдця, однак я не знаю. Шукала, шукала, куди я їх діла, но не знайшла. Тому показую вам без блюдець. Бачите, яка краса, тоненька, притоненька. Приємно взяти в руки. От зараз ми привикли до якогось такого мінімалізму, бо дуже любимо споживати каву. В даному випадку це чашечки кавові для еспресо із такого грубого фарфору. Однак, коли ти береш в руки ось ці тендітні, манюсінькі кавові пари, ви знаєте, що отакі речі, я вважаю, що вони не дозволяють поспіхом пити цей чудовий напій. Вони людину примушують задуматися про красу, про те, що життя прекрасне, про те, що кава також чудова. Сюди входять ще десертні тарілки, яких у мене не було. Ось. І якщо брати в комплексі, то подивіться, яка красива фарфорова краса. На формі либідь було дуже багато створених кавових сервізів. Є досить такі рідкісні, які відшукати та не так просто. Взяти ту ж саму перлину. Зимонька дуже гарний сервіз, мені також подобається.
Ось така. І ще хочу вам показати, у мене є ще ось такі блюдечка, ще знайшла. До них нема чашечок. Як кажуть, є Іван, нема Степана. Є чашки, нема блюдець, є блюдця і нема чашок. Ось таким клеймом. Я навіть не знаю, від якого це сервісу. Так. Ось мої дорогенькі і всі предмети моєї колекції виробів Бориславського фарфорового заводу. Якщо сподобалось, прокоментуйте, поставте вподобайку, мені буде дуже-дуже приємно. На сьогодні все. До нових зустрічей, до нових відео на моєму каналі.